Всіх вітаю, всіх підписчиків і глядачів. Ось хочу показати вам сьогоднішній звіт виїзда. Отакий вітрюган, що просто не знаю. Я бачив, як дерева падали. Ти бачив?
Ні.
Ні? Ось там упало дерево. Ну, в общем, ось такий результат. Значить, це показую потроху так, що вміняємо, можна роздивитися. Це ЖДшна пломба. Не знаю. Пуга лісника. Деньга, перечекан, і дуже гарно видно. Можна буде побачити це все. То все таке. Микола залізаний, не знаю, якийсь кругляшок. Козацька пуля така прикольна попалась. З таким, ну не знаю, хвостовиком дуже таким. Я ще таких не знаходив. Були, але ж, ну, це взагалі, ну, конкретно козацька така. Так, далі полушка. Ах, так, пуля полетіла. Полетіла пуля. Полушка, коротше, тут влізла. Ну, така собі. Ще одна пломба залізнодорожна. Це біжутерія. Коротше, далі уваги можна не приділяти. Так, у напарника двушка Алекса, ще одна двушка Алекса. Це не поймі що. Щось, ну, може, Алекса одиниця. І це одиниця теж гривня. Це все пішли. Це може бути полушка. Ось, бачу 10 копійок. А, 2 копійки ці радянські. Далі щитовик 10, Україна 10-10. Це незрозуміло ж. А, пуговиця, бачу, дві дирочки. Полушка ВРПшка, скоріш за всього, так вона і є. І самий класний артефакт — це 5 копійок срібні 1800. Не знаю які. Побачиш дома. Ось. Ось такий сьогодні виїзд. Непоганецький, а ми зараз будемо просто їсти. Жерти будемо, не то що їсти. Слава Україні! Глядачі, дивіться, ми їдемо по колії, блядь, Джандіра. <laughs> Оце у нас машина крута. Спробуй хтось ще сюди заїхати. В колію Джандіра. <laughs> Добрий ранок всім. Сьогодні ми виїхали покопати. Вчора був останній такий день, теплий-притеплий. Сьогодні передостанній виявилось. Такий чудовий ранок. Ми сьогодні о 8 вже на полі, <clears throat> так мовити. І нас сьогодні троє. Копаємо з нашим високоповажним гостем. Не буду казати з ким, але ж його пристрій ось лягавить там десь, кричить, гавкатить і шукає монети. А я почну свій репортаж з того, що я знайшов. Я знайшов вже Три деньги. Ось о. Ось такі вони. Одна, ну просто взагалі, просто чудово. Ось така. Ось така. Всі інші треба буде мити. Але ж три деньги за 20 хвилин — це дуже класний результат. Тим паче, що ще вскочив мені ось такий перстеник. Гляньте, який добрий. А, трошечки погнутий, але ж ось висипаю з нього. Це чи не я його так бецнув? Зараз побачимо. Але ж прикольний перстеничок. Хай буде, копаємо далі. Так, покажу зараз дробничку. Прикольненька така вискочила мені. Ось такі вуса в неї. Ну, я ще такі по хуторщині, скажімо так, по царизму дробнички не бачив ще. Не знаходив. Прикольно. Напарник знайшов перстеника, коротше, такий маленький-маленький, ось такий, я потім покажу. Такий маленький-маленький. Я не знаю, там на народжену дитину <laughs> тільки більш він не налізе нікуди. Ось. Всередині там якась така зірочка, ну, сніжинка, чи як там сказати. А у мене ось така дробничка. Прикольно, копаємо далі. Так. Хочу показати вам підвісочку. Ось яка вона гарнюча. Жаль, жаль, що ушко одламано. Але все одно красиво. Клас. Копаємо далі. Гарнючий день, тому що знахідки так і пруть. Показую вам закакаліна ще. Гудзик закакалений. Що він там на ньому, непонятно. Незрозуміло, але ж він цілий, з вушком. Ось. І щось на ньому має бути. Але знахідка. Прекрасно. Копаємо далі. Ще тільки час копаємо, я вже дві норми зробив. Тьфу-тьфу. Ось вам хочу показати цю пуговку. Це гусарська пуговиця під номером 5. Ось така вона. Гарнюня. Така гусарська п'ятірочка.
Привіт всім високоповажним. Ой. Сьогодні щось мене так депресняк, коротше, накрив повністю. Там півдня займався там кое-якими справами. Ось, і одна справа так на мене, коротше, подіяла, що я, ну, чуть не звалився вообще, ну, взагалі з ніг. Ось. Коротше, вже лежав, коротше, такий ніякий, думаю, нікуди я сьогодні не поїду, нічого я не буду робити. Буду заліпати тупо в TikTok, буду дивитися якийсь там Facebook, щось іще може кудись буду дивитися. Але ж подзвонив напарник, каже: "Ну що ти?" Ну, я думаю, так, зараз вже буду казати, що ні, ні, ні. Я чомусь сказав: "Я хочу пообідати, давай пообідаю". <laughs> Коротше, сів я пообідав. Ну так, знаєте, типу, оттягую, коротше, щоб сказати, що не, ну, що не поїду. Поїв, коротше, телефонує він: "Ну що ти?" Я хотів сказати, не поїду, а вийшло. Поїду. <laughs> Коротше, приїхали ми тут на одну місцину. Вона определенної культури, якої я не буду казати, але ж оце така знахідка. Коротше, ну там мав би бути інший предметик, да? Гляньте, яка тут шляпка. П'ятнашку, бачите? <laughs> Ось так ось я розламую такий комочок. Я так люблю, коли комочок так бім, отак. Пім-пім-пім, і він повний. Ти його починаєш розламувати. Ось я його розламав. І ви бачите, що тут. П'ятнашка рамочник. П'ятнашечка рамочник. А ну беремо зараз рік побачимо. Так. Рік у нас. Рік у нас 40 1940 40 не бачу. Ну, я не знаю, 44, 43, якраз та крайня цифра, коротше, якось так закакаліна. Ну, але ж. Прикольно, копаємо далі. Так, ну вже закат, ви бачите, да? Гляньте, який красивенний закат. Це просто красота, просто чудово, чудово, причудово тут. Видони такі з вікна з домашнього не побачиш. Ось, ну і показую вам ще одну знахідку. Ось моя. Десяток 35-го рамочник. Ось він. Совдепія, красота, да? Це моя друга знахідка. І тільки що я знайшов. А, розочарування знайшов. Гляньте, яка шляпа. Це розкатана срібна монета, тому що є гурт рифльоний, ви бачите, ось він.
З неї щось хотіли зробити. Я дома під лупою подивлюсь, що там, може, десь щось залишилось, яка іменно монетосина була. Ну, це десь двадцяток, чи совдепія, чи царський. Ну, така шляпа срібна. Піде у карман. Ми, напевно, що вже їдемо додому. Так, розкажу-ка я маленьку історію. Оцю пулю козацьку я подарував крайній раз, як переїздив до мене мій друг, я йому її подарував. Але він її трагічно загубив, бо не зміг поняти, ну, зрозуміти, блін, куди він її засунув. Всі кармани перешарив і не знайшов. Я поклявся, що я її знайду по-любому, і приїхав на це місце. Знаю тільки, що він де ходив приблизно, і плюс ще знаю, де він сміття скидав. Ну що, приїхав я. Мало того, що передисковане поле, там де він ходив. Ну, поле реально було, коротше, в таких торчаках, коротше, з подсолнуху, коли, знаєте, коли шляпка зрізається, те все торчить в різні сторони, коротше, ходить там дуже було погано. Ну, але ж ми походили, і ще й у мене був непоганий результат. Ну і друг мій скинув пулю, виходить, там, де сміття. Я приїхав, зрозумів, що по слідах я там нічого не знайду. Ось. Пішов там, де він скинув сміття. Там-то я і знайшов її. А зараз тільки що ось мої знахідки, ось полушка вже вийшла одна. І. Ну, де ти, блін? Ну, що ти? Це ти вже робиш таке? Це ти вже маленький. А, ні. Я вже думав, загубив. Ні. Ну і щось таке, я не знаю. По типу баратинки, щось треба буде мити і роздивлятися. Схоже на баратинку. Що ж, копаємо далі, місцина дуже перспективна. Так, всіх вітаю, Олег Сьомий на виїзді. Ось, щоб ви побачили, що це я дійсно зі своїм напарником заїхали в село і зайшли на один город, де просто, ну, кераміки немерено. Пішли, попросились у бабушки з дідушкою. Вони такі кажуть: та у нас зять, у нас тут все виховано, вихожено, все тут забрано. Ідіть звідси. Ну ми кажемо, да ми хоч по одній монети знайдемо, де і підемо. Тому вже у мене буде друга, зараз першу показую. Ну це двушка, цариця полів. І пуля ось така на Першу світову, начебто. І піднімаємо другу монетосину. Що це воно? Бачите, як воно красиво. Яка краса. Просто-напросто дивишся і І да, і просто кайфуєш. Що це воно за монетосина? А це може і не монетосина, глянь. Шайба. Просто шайба. Ну, нічого не написано. Коротше, будемо чистити, потім будемо показувати. Так, ну буду по три знахідки показувати, бо якщо дергатися. А? А такое типа подвес, украшение якогось такое, подвеска. Так, дивіться, яку підвісончик, який дьорнув. Я буду показувати по три, по декілька знахідок, щоб не цей. Економить плівку. <laughs> Хрест, хрест. Зараз показую вам хрест. Хрестик, хрестик. Ех ти, треба було достати його. Ось такий хрестик. Ось такий прикольненький. Мені подобається він. Хрестичок. І ось така зажигалочка. Ось дивіться, тут був камушок, тут була ватка чи що вона там торчала, фітіль, коротше. А сюди заправлялась ось болт, де заправлялася якимось горючим, бензин чи керосин чи щось таке. Така ось. Ух, хороша. Копаємо далі.
Попадаются, то можно.
Хочу показати вам Петра. Полушечка вилізла. Але не дуже в гарної якості. Ну, треба почистити. Чому? Ну, щось там видно, щось там є. Щось там Петя на коні. <laughs> Так, у сумку і ось тільки що піднімаю. Щось це воно вилізло. Ага. Пятачок. Угу. Пятак. І так. А, ні, трьошка, бля. 1900. Да, 1908 рік ось.
А я ось трипоты такой.
А, бач.
Тоненькое что-то. Солид, наверное. Это копейка, наверное, или хуй тоже.
Угу.
Такое. Це пуговица какая-то. Непонятно.
Та то дома отмоется. Трошки прочерил. Чуть-чуть, чуть-чуть. Чуть-чуть.
Хорошая.
Угу. Копаем далее.
Вот в эту колею. Тут вот в эту.
Это просто пиздец. Ебать его. Я извиняюсь, что ругаюсь. Но. Хуй бы на чем тут проехал. Просто. Ни на чем.
Ну, может, джип какой-то, хер его знает. Фу. Да це пиздец просто.
Да тут уже вообще асфальт.
<laughs> Это уже просто отличная дорога. Просто. Так, з напарником переїхали на одну місцину і хочу вам уже показати кое-що. Це ми їхали, їхали і вже надивились, ой, накопали. Я отакий десяток, короче, 22-го року бахнув. Це вдеп. Потім це буде полушка. А це буде просто якась шайбень. Не знаю, я її вдарив вон посередки. Не знаю, це треба ще помити. Але ось такі ось знахідки. Це я вам казав, що вже по три штучки буду колись показувати. Не буду я показувати, коли одна. Хоча оце щось таке вискочило, я не знаю. Бачите, що це таке? Як ви думаєте, що це? Ну що, будемо доставати. Ну-ка. Так, і що це? І що це? І що це таке? Та що це, що не знаю. Не знаєте, що це? Це п'ятак. Тупо. Тупо Екатериновський п'ятак. <laughs> Катькін п'ятак. Катькін п'ятак. Да. Ну, може, Лізи, ну, але ж ну, це п'ятак, це точно. Я хотів, коротше, вийти сюди на люцерку, пойти з того боку, щоб, ну, коротше, тобі на зустріч йти. А вийшов бам-бам-бам, думаю, та ну якась карабанка, ну щось тут так, знаєш, цей. А воно боком так, знаєш, стало. Я думаю, ні, ну може бути і воно.
Ага, ого.
Да? <laughs> П'ятачина. Лізин. Напевно, що мені щось таке. А може й.
Та хоч Лізин, хоч Катін.
Хоч Катін, да.
Люди щось є.
О! Ось тут щось цей.
Да.
Ну прекрасно, п'ятак. Давненько вже не вскакував, давненько не вскакував. Ах, ух, шайба. Ну, після п'ятаку я знайшов ще полушку.
Полушка, полушка. А зараз оце забрався ось такий городець, там мій напарник ходить. Забрався вверх, тому що, ну, якось невдобно там з одного боку вдвох починати. І треба якось розходитись. І я пішов наверх, а він знизу підпирає. Коротше. От. <clears throat> Я зайшов тільки наверх і ось, ну, очі цього <laughs> копача, бачите? Ну, я не знаю, що це таке, це монета чи не монета. Але ж я бачу оцей ізгиб. Я тільки наверх зайшов, тільки-тільки. Навіть ще даже катухою не махнув ні разу. Але я замітив оцю фігнюшку. І що, будемо піднімати? Так. Так. Це монетос. Це монетос. Це двушка цариця. Цариця полів. Да, не буду розчищати, бо ще орлом світану і забанять. Тікток любить так мої монети з орлом, коротше, банити. Ну, прикольно, поверхневий сигнал. Ха-ха-ха. Копаємо далі. Так, показую вам знахідку, гляньте. Видно тризуб? Видно. Клас. Навіть що вона сучасна, ця штука, але, ну, це, блін, цікава річ. Я ще не бачу, що там воно, ну, это, а тризуб є. Ха-ха-ха. Супер находочка. Ми оцінили.
Царську монету знайшов.
Та й царську монету знайшов. Чому б ні? Можна знайти, і їх можна знайти.
Ну, зараз не монета якраз.
Зараз не монета.
Да будем ділитися.
Ну давайте пополам її поламаємо. Я вам половинку є вам, а половину себе. Да? Ну так а що, ви ж кажете ділитися. Ну, бачите, що знайшов, тільки що.
Ай, гадості, блядь.
Бачите, місцеві кажуть ділитися, так що зараз достанемо якийсь молоток, поламаємо пополам. Ну що там написано, Бог його зна. Це треба через увеличительне. Копаємо далі. Сьогодні прет на п'ятаки 24-го року. П'ятак Совдепія. Ось такий ось він. Але ж тут залізаний начебто герб. Ні, щось бачу, наче нормальний.
Кто это? Совет. 24.
Совдепія 24. Копаємо далі. Так, ну що ж, сьогоднішній відеообзорчик почну з себе. Це я так для антуражу взяв. Це соусниця, походу, була царська така, може бути, навіть і З клеймом, коротше, царським, але ж я не знаю. Так, далі. Це у нас совдеповський знак. Алюмішка. Алюмішка. Це не пам'ятаю, для чого я забрав. Мені щось показалось, що на ньому щось там написано. Ну, коротше, забрав і забрав. Каніна. Десяток 22, 1922, срібний. Совдепія. Оця штука, я не знаю. З тризубом, тому і забрав. Ось, бачите, тризуб, тризуб. Це у нас, я не пам'ятаю, що це за. Це шайба, пряжка, якісь, не знаю, якась бомба, шляпа. Далі п'ятак я показував 24-го Совдепія. Це двушка, та, що поверхнева була. Далі полушка, полушка. Ось три полушки. Коротше, три полушки. Не знаю, що це. Це якісь, не знаю. І це ВРПшка. І це п'ятак Екатерини. Треба буде мити. У напарника це якийсь уламок, пряжка, картеч, гривня, п'ятак Совдепія, який рік? 30-й. Угу. Покажемо, 30-й рік, непоганий. Да. Це деньга. Закакалина. Це.
Там, хто знає, десь наче одна схожа на баратину, а то там копеечки, да?
Це ця, як його, ні, це ровне, не знаю, що це теж.
Совєтина.
Совєтіна щось, да. Це із монетосини щось робили, коротше, вирізали. Бачите, як її понівечили. Перстеничок такий, ух ти, такий квадратний, бачки. Прикольний, такий ще не бачу. І ще один перстеник. Це щоб не свастика була, чуєш, на керевський похож. Серйозно, тут може бути свастика. Побачиш. Ну, ось такий результат у нас за сьогодні. Непогано.
За після обіду.
Да, ми поїхали в 2 ми поїхали. Після обіду ось до 6, да? Зараз 6 десь приблизно. Так що, слава Україні, копаємо далі.